Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, сталася якась така фігня. Я вчора багато дуже цукерок е, понаїдався, карамельних, цих тверденьких, та. І каже мама, що изжога, що ти, я собі понатирав, понатирав, тут того собі, і той дійсно собі натер, і, коротше, потім мені щось тепер погано, щось мені тепер так якби тут того у горлі щось недобре. Коротше, треба менше їсти м, цукерок, бо то, що понаїдався і потім маєш тобі <laughs> проблеми в додачу. Та я хотів просто смоктати і дивитися YouTube, а то ліпше не смоктати, вже просто дивитися. Та сьогодні у нас, дружні, будуть ось такі батончики Nuts. Та ось такі батончики зі смаком кавуна. Я зі смаком кавуна ще ні разу не пробував. Пробував з полуницею, пробував оригінал. Тепер Nuts випустив новий смак Watermelon, тобто кавуни. Давайте зацінимо ці два батончики, прореагуємо від нуля до десяти. Тому ось такі справи, дружні. Поїхали хочеш до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на два. Так, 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 так. На дві цукерки Nuts зі смаком кавуна, молочний. Так, фоле Nuts, горіховий. Молочний шоколад містить жири, доповнення до какао масла. Коротше, дві цукерки Nuts зі смаком кавуна. На, на! Давайте відкривайте та хочеш пробувати. Та, давайте. Давай, давай, давай. Угу. Угу. Давай, давай, давай. А на вечір вас чекає дуже страшна реакція. Жахливо моторошна. Дуже страшна та моторошна реакція на ось такий страшний гарбуз. Не гарбуз? Гарбуз? Гарбуз. Гарбуз до Хеллоуіна. Ненавижу це свято. Що маємо, то маємо. Пахне кавуном. Давайте пробувати. Ммм, добре. Хоча тут ще карамель, горіхове. І ще цей кавун дивно.
М, ну, такий незвичний смак. М, можна оцінити, ну, на дев'ять. Ну, вроді добре. Хм, просто начинка кавуна і тут тобі горішок, карамель, ну, незвична. Але смак кавуна тут дуже смачний. Може й десятку поставлю, не знаю. Дуже солодкий. Давайте наступне. Давайте я принесу дощечку з кухні. І ми зараз прореагуємо окремо отут це покрито, окремо горішок, горішок не знаю, карамель і начинку кавуна. Я пішов на кухню. Так, зараз за секунду принесу. Ось, приніс, я ще приніс трішечки кави. Та. Ой, ну буває, буває. Це застуда. Бо я ще в холодній кімнаті цій сижу, то й може того. Не знаю, не знаю. Я розрізаю. Розрізав. Спочатку пробуємо оце. О, не, окей. Так. Пробуємо спочатку ось це. Ну, воно добре. Можна поставити дев'ять балів. Горішок Nuts. Тут є горішок в карамелі, о, горіх.
Ммм. Вдалося от самий горіх зацінити. Поставлю дев'ять балів. Так. Начинка кавуна. Я би поставив начинці самій десять балів. Смачно. Ну і карамель. Так, карамель. Зацінимо карамель. Карамель десятка. Так. Ну, давайте це все діло з кавою. Ну, напевно, десять балів поставимо. Смачний кавун. Бачите, щось чорненьке там. Це горішок. Мабуть, так? М. Який горіх. Бачите? Не бачу. О. Всередині ми дізналися, який горіх. Ну, ну добрий, добрий.
Ну, за дуже солодке, але мені сподобалось. Добрий був Nuts. Правда, полуничний і оригінал мені подобається більше. Тож, яку оцінку ми поставимо? Я думаю, поставити дев'ять балів. Того, що оригінал, ну, як, так як я сказав, полуничний був краще. Та. А кавун теж смачний. Можете зацінити Nuts Watermelon, тобто кавун, якщо ви не, не пробували, можете попробувати. А я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео з таким страшним гарбузом. <laughs> Всім пока. Бувайте.